Із п'ятдесяти семи зареєстрованих впродовж року умисних вбивств розкрито п'ятдесят два. Одне з найбільш резонансних – це вбивство у квітні поточного року в місті Корсунь-Шевченківському Василя Сергієнка, активіста, журналіста. Розкриття цього злочину перебуває на контролі Міністерства внутрішніх справ і здійснює відповідні оперативно-пошукові заходи. І по цьому злочину я впевнений, що ми знайдемо, зможемо довести вину цих осіб, які його вчинили.
Саме перше. По е, вбивству е, Сергієнка.
Так.
Значить, я так зрозумів, що е, справа, е, що е, досі розслідування не завершено, правильно?
Не завершено ще. Ми повідомили пресі, якщо було завершено.
Ну а осіб, е, осіб хоча б встановили?
Тобто, е, е, дивіться, зараз е, ми не можемо розголосити результати, тому що це вплине на е, кінцевий результат. Ми проміжні результати не можемо оголосити, але я ще сказав, я, я сам впевнений і переконаний, що ми зможемо довести вину осіб, які вчинили цей злочин.
Ну от я в цьому, в цьому випадку і хотів уточнити, бо ви так сказали, начебто вам вже відомі ці особи.
Ну от я кажу, що я зараз не можу розголошувати результати розслідування, то ви бачите, як я формую, що ми не знайдемо осіб, а я що можемо довести вину.
Можна по...
Це різні речі.
Угу, я зрозумів.
А можна доповнююче
І до цього, до.
Так.
питання по Сергієнко? А які версії, ну, дві-три, які основні версії?
Ну, я версію оголошую. Ну, давайте ми... Розумієте, я знаю версію. Якщо я буду казати вам дві-три версії, а я знаю, що одна з них вірна, вона буде трохи невірна.